Мене звати Іван Фотеско, я дизайнер, дизайнер одягу і займаюся цим з дві тисячі сьомого року. До війни е, я займався вечірніми сукнями та чимось, якимось унікальним одягом для артистів. У мене були покази на Fashion Week, тобто ми не шили багато, ми шили якісно і шили концептуально. Ніколи не можна бути готовим до саме такої війни, тому що це в перший же день полетіли ракети, і з перший же день було дуже небезпечно. Прощався я з бізнесом, прощався я з фешеном на якийсь час точно, чи може назавжди. Ось, тому такий стресовий період був. Треба було оцінити ситуацію в цілому, а вона мінялась кожної години. Тому ми закрили магазин е, і цех, і взяли паузу в декілька днів. Е, коли вже був стало зрозуміло, що треба робити, я почав е, робити коктейлі Молотова з друзями. Потім е, почав вивозити все, що в мене є на складах, із теплих речей для того, щоб допомогти військовим чи поліцейським, які були на блокпостах. Тобто в перші дні я віддав всі теплі костюми, я віддав всі куртки. Це ж була зима, і в нас якраз там була якась кількість цих речей. Ми повністю безкоштовно віддали все те, що має, могло бути корисним для військових. І потім почалась, почався період, коли просто вже витрачали там накопичені кошти для того, щоб допомогти військовим там, медикаментами чи якимись там батарейки були потрібні, були потрібні ще якісь пристрої, там ножі, там гвозді, все це було потрібно, все це ми купляли. Тобто я виступав вже як волонтер, ніяк не зв'язаний з фешеном. Тобто це було просто робота на допомогу і підтримку. А вже через два тижні мені почали телефонувати мої клієнти, які були там чи жінками, чи матерями військових, і почали просити відшити для них амуніцію, тобто плитоноски, тому що було дуже мало цього всього, в армії не вистачало на всіх, і м- просто не було де знайти це. І ми почали вже е, пробувати тестити, відшивати цю амуніцію таким чином, щоб вона була якісна. Я з цим не, не, ну, ні разу не штовхувався, тому е, треба було вчитися.
Спочатку було важко, ми брали е, аналоги е, амуніції американські і брали з них, е, робили там щось подібне, використовували ту тканину, яка в нас була, чи там ми тестили. Було таке, що ми купляли тканину, там цілий рулон, і після тестів вона не проходила, і нам доводилось купляти ще іншу тканину, там шукати якісь варіанти виходу з ситуації, але завжди ми тестили нашу продукцію, тому завжди вона працювала. Потім в процесі цього ми вже брали, скажімо так, коментарі у тих, хто займався цим раніше. У нас є люди, які шиють амуніцію з чотирнадцятого року, тобто в них вже дуже багато часу витрачено на це, і вони могли нам порадити, що краще, як краще підійти до цієї роботи. Тому ми зібрали цей весь кейс докупи і почали робити вже насправді якісно і насправді перевірено і військовими, і професіоналами. Перший час це була проблема з тканиною, тому що ніхто не був готовий до того, щоб ця тканина була в наявності. Тобто, якщо кажучи до мирного часу, в мирний час до війни, то ця тканина, вона лежала на складах, вона нікому не була потрібна. З неї там шили якісь там для рибаків щось, щось для там якихось страйкболістів. Тобто це була така ніша, яка не була нікому потрібна. І тут в один час всім потрібно і дуже, дуже багато. Тому ніхто не був готовий. Це все викупалось по всьому, всім країнам, які поблизу, викупалось все, що в них є. Тобто ніхто і там не був готовий. Тому е, дефіцит тканини, він був дуже е, такий, ну, наразі, да, він такий був відчутний дефіцит. І ми виходили з цього як могли. Тобто там десь ми могли взяти тканину, яка не дуже підходить, але її укріпити іншою тканиною. Тобто зробити такий мікс, композит такий, щоб це працювало. Ми все тестували, всі наші вироби проходили тести для того, для того, щоб це працювало, тому що це врятує життя. І у нас є на, на цей час велик, велика кількість кейсів, велика кількість відгуків від військових, яким це врятувало життя. Тобто нам є чим гордитися і є там заради чого далі працювати. Ми виготовляли спочатку це плитоноски, потім по запитам від військових ми вже вчилися робити щось інше. Тобто це сумки під аптечки, спеціальні модульні, які розділяються, тобто ними легко користуватися. Потім ми перейшли на виготовлення форми, тобто вона універсальна, така як для З С У, по тим же стандартам зроблена, але Тим, кому це не вистачає, тому що, можливо, не всі знають, але військовим дають одну форму, щоб вони в неї працювали, скажімо так. І якщо він десь її порвав чи десь щось, то ця форма, вона залишається на балансі цієї людини, і вона має її чи зашити, чи якось полагодити. Тому якщо ти вже не можеш нічого зробити з формою, то доведеться вже тобі десь купляти чи шукати, тому що другу форму армія тобі не дасть, чи там не всім дасть. Тому дуже велика потреба була, там у нас запити були як одиничні варіанти, тобто хтось один приходить і просить собі форму, а так і там ціла частина. Тобто ми могли задовольнити велику кількість людей, але це все залежало від донатів. Тобто у нас, скільки у нас було донатів, стільки ми і шили. Потім ми перейшли на більш складне, ми шили ще сумки під Starlink нашого особливого дизайну, там, чи сумки під планшети, які потрібні для коптерів чи коригування артилерії. Тобто це теж потрібна річ, але вона більш нішова, їх треба менше, але було складно дуже знайти таку річ. Тому ми розробляли з нашою командою це все, і це як унікальна така річ. І зараз ми продовжуємо теж розробляти щось унікальне. Там для одного підрозділу робимо класну штуку, яка до цього ніхто не робив, яку не робив. І ми будемо перші, хто зробить сумку під ці потреби. І мені дуже хотілося, щоб це було дуже корисно і це працювало. Доставляємо це чи самостійно, тобто там, якщо велика кількість ми чогось, що ми відшили, то ми відвозимо самостійно. Тобто, коли ще Херсон був в окупації, ми возили там в Миколаїв чи під Херсон, коли там ще були бойові дії, туди, куди нас пускали, ми це відвозили до військових, вони нас зустрічали, і там на нейтральній території ми це все передавали, робили фотки, там вони нам дарували якихось, якісь трофеї, які ми потім розігруємо і реінвестуємо в наступні збори, тобто гроші збираються на такі трофеї. Дуже різко і важко переживаються моменти, коли ти втрачаєш тих військових, з якими співпрацюєш, тобто ти з ними спілкуєшся, і були такі моменти, коли ти просто спілкуєшся з людиною, і через десять хвилин після того, як ви закінчили розмову, прилітає снаряд, і цієї людини вже нема. Тобто і таке теж було, і це дуже важко, тому що ти не те, що звикаєш, ти просто розумієш, що це життя, що за цією людиною стоять там рідні, близькі, друзі, які, ну, втрачають в себе таку людину. І я був і на похоронах таких людей, і я бачив, як, ну, наприклад, ціле село проводжає цю людину. Тобто це не, там, не сім'я з п'яти-шести людей, які там будуть, їм буде не вистачати, чи їм Важко без цієї людини, а тут ціле село, тобто всі знали цю людину, тобто всім важко, і це дуже, дуже важко пережити, це якось так на психіку трішки давить, тому що ти розумієш ціну війни, ти розумієш важкість цих всіх подій. Там, якщо казати про більш якісь добрі моменти, то це згадується, наприклад, те, що як приїздить людина, яка, якій наша там амуніція врятувала життя, і це дуже там щасливий момент, коли ти спілкуєшся, він тобі е, каже там свою там е, завдяку, подяку, і ти цим радієш. Моя діяльність зараз направлена на те, щоб прискорити перемогу і допомогти е, краще військовим бути готовим до складних моментів, чи то до, до обстрілів, це ми робимо там плитоноски, наприклад, чи то до холодної пори року ми робимо спальні мішки чи куртки. Тобто зробити так, щоб військовим було комфортно і вони відчували підтримку від нас тут у тилу. І якщо це допоможе зробити швидше перемогу, то я буду щасливий. Це моя мрія, як, як і кожного, щоб перемога настала якнайшвидше. І нашою перемогою, поверненням всіх наших територій.